Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Марія Цатурян, директорка з комунікацій Укренерго. Слава Україні! Пані Марія, вітаємо вас.
Героям слава, вітаю!
Ну що, просили би вас зараз деталізувати інформацію стосовно обмежень подачі електроенергії, загалом, якщо говорити про удари ворога по об'єктах генерації та розподілення електрики.
Так, дійсно, росіяни завдали чергового масованого комбінованого удару по об'єктам енергетики. Сьогодні вночі їхніми цілями були українські електростанції та об'єкти енергетичної інфраструктури Укренерго в центральному регіоні. Через це в вечірні години доби диспетчерський центр Укренерго прогнозує дефіцит електроенергії в системі, дефіцит потужності. В першу чергу це наслідок ракетних та дронових ударів на українські електростанції, які безпосередньо виробляють електроенергію. Тому можливі обмеження в першу чергу промислових споживачів та бізнесу. Якщо навіть після цих заходів споживання продовжить зростати в вечірні години доби, диспетчерський центр Укренерго змушений буде застосувати також обмеження побутових споживачів населення. Коли я кажу про вечірні години доби, це перш за все 18 до 23 години.
Пані Марія, якщо ми говоримо про обмеження, то чи варто українцям бути готовими до того, що поки наші енергетики будуть працювати над тим, аби якось ліквідувати наслідки цих атак, що нам доведеться, можливо, жити за певними графіками відключень, і це вже може стати нашою буденністю?
Я так скажу, поки підстав вводити планові графіки відключень, які будуть діяти саме, вибачте за тавтологію, за графіками і опубліковані щоденно на сторінках офіційних обленерго, підстав вважати, що так буде, немає. Але це дуже залежить від інтенсивності і частоти російських атак і спроможності пошкоджувати енергетичні об'єкти. Тому точно би я порадила українцям готуватися до того, що після таких масованих атак, як була сьогодні, варто готуватися до того, що можуть бути короткострокові перерви у енергоживленні, у енергопостачанні в окремі години доби, коли споживання в країні традиційно зростає. Для нас, для енергетиків, такі години максимуму, або ми їх називаємо години пік, це ранкові години з 7 ранку до 11:00. Також, як я вже сказала, вечірні з 6 вечора до 23:00. Тому в ці години Бажано ощадливо використовувати електричну енергію, не вмикати одночасно всі потужні електроприлади. Також було б дуже корисним для енергосистеми, якщо бізнес свідомо обмежував своє споживання електрики, переформатував режими своєї роботи за можливості, можливо, зменшував би освітлення торгівельних залів, якщо ми говоримо про торгівельні центри, і також зменшував використання енергоємних приладів, які, можливо, використовуються для охолодження або для якихось інших виробничих процесів. Це дуже допоможе енергетикам, які зараз працюють над відновленням і ліквідацією наслідків ракетних атак і відновленням, поверненням в роботу енергетичних об'єктів пошкоджених, і зменшить навантаження на енергетичну систему.
Так, пані Марія, ну і ще хотіли уточнити, якщо ми говоримо про певні пропорції, гідроелектростанції, теплові електростанції, ворог прицільно по них бив. Ну і як зараз споживають громадяни України електрику? Тобто генеровано в більшості на атомних станціях, чи все-таки є значна частина, яка би генерувалася і тепловими, і гідроелектростанціями?
Я би не хотіла тут вдаватися в деталі по оперативній ситуації в енергосистемі. Це пряма підказка ворогу, не хотілося б їм допомагати зовсім. Але я можу вам сказати, що так, ви праві. Атомні електростанції – це завжди були і є основою нашої енергосистеми, основою генерації в нашій енергосистемі. Енергетики її називають базовою генерацією. Теплові та гідроелектростанції, які ви щойно назвали, це переважно об'єкти, які дуже необхідні в роботі саме в вечірні і ранкові години, коли споживання максимальне. Вони здатні дуже швидко піднімати потужність необхідну і змінювати режими своєї роботи, так і опускати її. Тому мета ворога свідомо вибивати з енергосистеми оцю, ми її називаємо пікову та напівпікову генерацію, маневрову генерацію, яка спроможна швидко реагувати на зміни споживання в країні ввечері та вранці. Тому ми і закликаємо саме в ці години економити. Але так, зараз попит на електрику в країні покривається українськими електростанціями всіх видів і типів, не тільки атомними, також працюють всі інші електростанції, в тому числі вдень працюють дуже активно сонячні електростанції, за рахунок чого покривається споживання. Плюс не варто забувати, що суттєвим таким рятівним жилетом для нас і суттєвою підтримкою технічною для нас є наше об'єднання з європейською енергосистемою. Ми отримуємо комерційне постачання електрики в Україну, я маю на увазі імпорт електричної енергії. Також у Укренерго, як у оператора енергосистеми, Є можливість залучати аварійну допомогу, таке аварійне постачання у разі крайніх таких кризових ситуацій в системі, зокрема, як ми це робили сьогодні вранці, залучаючи аварійну допомогу з країн Європи для того, щоб покрити споживання після масованої атаки.
Дякуємо вам, Марія Цатурян, директорка з комунікації Укренерго, була в етері «Еспресо» і, власне, підтвердила те, що, на жаль, якщо буде надмірне споживання електрики, то доведеться робити певні відключення по всіх регіонах рівномірно. Тому давайте будемо заощаджувати для того, аби цього не відбувалося.